Всім привіт! Це Петро Обухов і це новини тижня Одеси. Головна новина – це те, що Одесу знов атакувала Росія, знов атакувала дронами-самовбивцями, шахедами. Було випущено дванадцять дронів, десять з яких наші повітряні сили збили, два, на жаль, получили. Вони получили в будівлю санаторію, і це видно з фотографій, які розповсюджувала Де Ес Ен Ес. Ніхто не постраждав, ніхто не загинув. Ще одна жалюгідна атака росіян. Як ми бачимо, наше Пе Пе О досить ефективно працює, а російська розвідка не досить ефективно працює, тому що ну, дитячий табір – це точно не військовий об'єкт, і це абсолютно ніяк не допоможе росіянам в війні з Україною. Але багато з нас, хто прокинувся вночі, тому що це було дуже гучно, дуже гучно працювали і дрони, і наші протиповітряні сили. Росіяни вкотре довели, що Одесу їм не взяти, що вони можуть тільки ось так дріб'язково нам мститись, але ми переможемо і все це закінчиться. Цікава новина про Росію. В Києві Київська міськрада прийняла рішення про те, щоб розірвати договір оренди на землю, на якій знаходиться посольство Росії в Києві. І також міська рада звернулася до Кабінету міністрів, щоб Кабінет міністрів конфіскував цю будівлю в Росії і віддав Україні, тому що в нас ще рік тому був прийнятий закон, який дозволяє це робити. Я вже писав рік тому, що наше російське консульство, яке є в Одесі на Гагарінському плато, також потрібно конфіскувати. Там класно було б зробити дитячий садок або школу, тому що цей район страждає без навчальних закладів, там дуже велика щільність населення, тому що набудували дуже багато будівель, а про школу не подумали. Мені приємно, що є такий механізм, що можна відібрати російську власність. Тому на наступній сесії, яка відбудеться третього травня, наша фракція подає звернення до міського голови з тим, щоб він звернувся до Кабміну, щоб конфіскувати цю будівлю у власність громади Одеси. І якщо це станеться, то ми зробимо там дитячий садок або школу. До речі, це було в моїй передвиборній програмі ще у дві тисячі двадцятому році. Ще коли я навіть не думав про те, що буде такий закон і що можна буде так зробити. Сподіваюсь, це вдасться, тому що цей район дійсно страждає від відсутності дитячих садків та шкіл. Ще одна атака з неба була на цьому тижні, але це був просто дощ. Це був дощ, який, за даними синоптиків, мав більшу кількість води, ніж місячна норма. І цей дощ вніс роздрай в роботу громадського транспорту. Не працювали маршрути сім та дев'ять тролейбусні та сьомий трамвай. Були затоплені вулиці в Київському районі. І також на вулиці Піроговській утворився провал в асфальті, який зараз ремонтують. Але можна сказати, що ми досить непогано з цим впорались, тому що досить швидко місто оговталось і все працює як повинно. Ще один хабарник був спійманий в Одеській військовій цивільній адміністрації.
На цей раз це був чоловік з земельного департаменту, який допомагав робити якусь махінацію з землею, не повідомляється, яку саме, але за це він отримав сорок тисяч доларів. Я вже навіть не здивований, я вже казав, що я думаю, що це не остання така подія, я думаю, що будуть іще хабарники. Ми все ж таки чекаємо нового очільника нашої області, щоб він, може, спробував навести якось порядок в цьому всьому. В Прохоровському сквері, де два тижні тому були викопані усі берези, зараз міськзелентрест висадив нові клени, сто чотири нових клени. Це було зроблено за проханням Єврейської асоціації, тому що там є пам'ятник жертвам Голокосту. Зараз це виглядає вже набагато краще. Нам потрібно ще висадити тисячі дерев в Одесі. У нас є тисячі пнів від старих дерев, але чомусь нові дерева там не висаджують. І потрібна програма, як додатково озеленювати наше місто. Тому що, хоч воно і зелене, але з кожним роком воно втрачає і втрачає цю зелень, а без зелені місто перетвориться на пустелю. Одеська мерія запустила онлайн-голосування стосовно питань перейменування вулиць. Ті перейменування, які ми розглядали на історико-топонімічній комісії, чесно кажучи, я не розумію, навіщо голосувати, тому що там досить такі е, прості перейменування, там немає ніяких скандальних, якихось складних питань. Е, я думаю, більшість одеситів з цим погоджуються, і голосування це показує, там більше вісімдесят відсотків підтримують усі варіанти. Єдиний такий складний варіант – це перейменування Олександрівського проспекту в проспект Українських героїв. Але цей варіант також набирає багато. Я вважаю, що не буде в Одесі проспекту названого на честь російського царя, а буде на честь українських героїв. Ще йде голосування за перейменування районів. Я нагадую, що я проти того, щоб називати Суворівський район Пересипським. Я вважаю, що потрібно знайти іншу назву, наприклад, Миколаївський район, тому я закликаю проголосувати в цьому варіанті
Ні. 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 Ні.
тому що якщо переможе варіант, то тоді ми будемо вимушені шукати якісь нові назви, і тоді ми запропонуємо варіант Миколаївський район.
Ні.
Тому голосуйте ні. Мабуть, вже трохи набридло слухати про протистояння волонтерів у видавництві Чорномор'я з головою облради Григорієм Діденко. Але і тут є розвиток цієї історії, тому що один з орендарів, одна приватна фірма, яка є орендарем приміщення у видавництві Чорномор'я, вирішила надати своє це приміщення волонтерам, щоб вони там плели сітки. І волонтери там плетуть сітки, це приміщення, в них є договір до кінця травня. До кінця травня вони повинні там працювати, але керівництво облради це не влаштовує, і вони вже заявили, що вони будуть робити перевірку, чи виконує договір оренди орендар, чи дійсно він займається тією діяльністю, за якою він брав оренду, а ось плести сітки для військових там не можна.
Для мене це просто супер дивно чути. Тобто наш голова облради і головна видавництва Чорномор'я, вони виступають проти допомоги нашим військовим. І це під час війни, чесно кажучи, я не розумію, навіщо вони це роблять. Вони повинні розуміти, що вони не завжди будуть на цих посадах, не завжди будуть при владі, і після того, як вони її втратять, вони будуть просто сидіти за допомогу ворогу, за колаборантство. Я не розумію, ну, навіщо так тупо підставлятися. Ще одна новина, що голові облради Григорію Діденка, наш мовний омбудсмен, хоче виписати адмінпротокол за порушення мовного законодавства, за те, що він розмовляв російською мовою з депутатами обласної ради. Закінчу на приємній ноті. другого та дев'ятого травня не планується вводити на всю добу комендантську годину, як це було минулого року. Зараз же наші військові вважають, що безпечно, що місто може працювати, може жити, і не потрібно всім ховатись по домівках. Я дуже цим задоволений. Дійсно, ось там любителів Росії в Одесі вже майже не залишилось, і ми можемо вільно гуляти нашим містом. На цьому все. Залишайте ваші коментарі, підписуйтесь.
Was icing on the cake.